Ось ішов з магазину, зайшов там, ну, купував там е, тримач для телефону в ту машину. Купив отаку ось вудку. Ну, така нічогенька вудка. Так. Е, зараз замариную її. Це вона продається вон з крилами, з шиєю отакою от. Внутрішньо ще, правда, нема, а так вся ціла. Оце посипав перцем, е, тоді паприка копчена, е, тим'ян трохи, е, часник. Отакий я зараз покажу. Ота, отакий от. Це тертий вже. Ось у мене є два яблучка таких от зараз нашпигую яблучками. І коріандр. Ось у мене отакий цілий. Треба буде в ступці розтовкти його. Ну, пом'яти не дуже так, щоб аж сильно, ну, таке, щоб запах він дав. Бо мелений, я скільки пробував, ну не годиться, слабий. А це гарне буде. Так, ну, буду зараз доводити до ума. Так, ось, ух ти, ось розтовк. Так, тепер потрусю все.
А.
Так.
Ще раз перекинь.
Зараз, зараз переверну. Ух ти. Я, я рано поклав. Так.
Я ж казала, ставте, що это.
Зараз ще паприкою з цієї сторони. Так, порядочок. Це я щось набрав багатенько, ну нічого, так от зараз. Це. Так, часник. Зараз я ж спереді посипав, а тепер з обратної сторони. Порядочок. Так, ще тут чесничку додати. Ого, це я щось. Так, тепер укладаємо так акуратненько.
А що ти не вдоль знімаєш?
І будемо тут трошки ще.
Так, ну порядочок. Тепер яблуками всередину там трошки запхнем. Ну, трошки як трошки. Всі всередину. Скільки влізе, стільки і напихаємо всередину. Яблука зелені обов'язково. І щоб кисленькі такі були, бо солодкі, ну, недобре буде, не годиться солодке. Я пробував таке сяке. Так. Це буде вудка з яблуками у нас. Можна все це зашити, ну, можна і не зашивати. Нікуди вони не дінуться. Так от скрутили лапку сюди. Зараз ось отак от. Порядочок. Ну і будемо ставити в духовку.